Алілуя! Хто ще трошки стісняється? Хто готовий зі мною піти в лікарню? Алілуя! Дуже прекрасно. Розумієте, коли ми навчалися в дві тисячі дев'ятнадцятому році, да, з пастором Володимиром, у нас було практичні заняття. Після того, як нас єпископ тут навчав, він роздавав нам карточки, на яких було з однієї сторони написано «Отче наш», з другої молитва покаяння вона називалась, да? І він казав, тепер ідіть на вулицю, підходьте до людей, служіть людям, а завтра мені розкажете, що там відбувалося. І ми йшли по двоє, брали собі пару, ми йшли по двоє і ми служили. І це були такі перші кроки. Але ви знаєте, ці кроки дуже важливі. Якщо хтось у вас із друзів є сміливий, а хтось іще боїться, підіть по двоє і допоможіть своїм братам і сестрам переступити оцей страх і почати підходити до людей. Це дуже важливо. Знаєте, ми, по-перше, самі учні Христа, ми самі навчаємося, ми допомагаємо навчатися іншим, і тоді ми можемо навчати інших людей, які ще не знають Господа. Тому я вас благословляю, я вас дуже люблю, дуже ціную кожного. І дякую, що ви такі уважні слухачі, і дякую, що ви відповідаєте. Я дуже люблю, коли ми взаємодіємо. Благословляю вас зараз на перерву і зустрінемося.